Поки що ми почали займатися цим всім буквально перед Новим роком, і в квітні місяці Юля попросилася на конкурс «Міні-міс України», де взяла перше місце, і відповідно нам запропонували їхати на «Міні-міс світу». І ми чітко йшли в номінації поки що по моделям, це «Міні-міс Континенти». Але там вона взяла <laughs> впевнену перемогу, тому мусимо готувати на наступний рік уже щось більш масштабне. Бо насправді конкуренція велика, приїжджають дуже талановиті діти. По-моєму, 25 країн було, 42 дитини. Проходив декілька етапів фестиваль. Тобто перше це було вечірка дружби, кожна країна представляла себе. Потім були різні змагання в них, і вже гала-концерт, це були виходи в костюмах, арт-костюмах, і були виходи вже в вечірніх платях. Всі дітки отримали корону і якусь номінацію. В основному там всі отримали корону принцеси. Вони ще, напевно, того не дуже розуміють. Старші вже так, старші вже більш конкурують між собою. Вони дружили. Я бачу, що вона зовсім по-другому себе поводить, ніж там ті ж самі ровесники. Плюс спілкування. Тим більше, вона дуже любить сцену, тобто це дефілювати, це взагалі її. Любить фотосесії перші буквально 2-3 години. От. І якщо дитині вдається, то, в принципі, талант потрібно розвивати, а там подивимося. Маємо декілька запрошень, просто, скоріше за все, на «Міні-міс України» підемо вже на глобальну номінацію, тобто вже не чітко там по моделям, а на загальний конкурс.
Найяскравіше враження для тебе?
Коли мені сказали, що я виграла міні Міс Континент.